Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати вареники з дуже смачною начинкою. І покажу вам. Я зараз швиденько замішу тісто спочатку, а потім вже буду робити начинку і покажу, яка в мене сьогодні начинка і з чим будуть вареники. От тісто я для тіста я взяла борошно п'ятсот грам, тут у мене кипяток, вода кипячена, гаряча вода. І сіль потрібна, і олія. Зараз посолю. Це столова ложка в мене, я взяла так чайну ложечку соли. Це на п'ятсот грам борошна. Олії додам сюди. Трошки сіль перемішаю тут з борошном. І так десь добру столову ложку олії. Отут в мене є триста мілілітрів кип'ятка. Так. І зараз спочатку ложкою отак буду замішувати. І ще додам. Ще тут трошки залишилося води. Зараз побачу, чи треба, чи не треба. Попробую. Тісто вже можна замішувати рукою. Отак, і буду рукою замішувати. Скажу вам, що я більше не додавала води сюди. От водичка тут є, бачите. Я напишу в описі, скільки води пішло на п'ятсот грам борошна. Ну, от таке вийшло тістечко, бачите. Я його зараз поставлю, воно ще добре не вимішане. Я зараз поставлю у мішечок салафановий, так. І хай постоїть трошечки, поки я зроблю начинку, все підготую. І за цей час, що воно буде стояти, я ще два рази його перемісю. А зараз покажу, яка у мене сьогодні буде начинка для вареників. Буде сир, це домашній у мене сир, і вишні. Але не окремо будуть вишні з сиром в варениках, а буде і сир, і вишні разом у варениках. Ну, я покажу. Я зараз замішу сир. Сир трошки суховатий, я бачу у мене, але я зараз побачу, якщо треба буде ще одне яйце додам. От і цукор додам сюди. Отак візьму столову ложку трошки зверху цукру. Ну, цукор додає кожен за своїм смаком, як любить, щоб було за солодке тут. Перемішаю і попробую зараз на цукор і побачу, чи не треба ще одного яйця сюди. Я додала сюди ще цукру, ще одну ложку, таку неповну дуже. І от ще один жовток без білка додаю, тому що бачу, що трошечки суховатий він.
Я попробувала, цукру більше не додавала, все добре. Ну, отака начинка з сира і з вишнями. Можна додати ще сюди ванільний цукор, якщо любите. І скажу вам, що я вже тісто один раз перемісила. І зараз знову ще один раз перемісю. Це вже буде от другий раз, коли воно стоїть. Таке гарненьке вже стало, бачите, гладесеньке. І отак ще зараз раз перемісю його. А зараз буду брати і розтачувати тісто. Буду робити варенички. І таке воно зробилося гарненьке, дуже таке. Буду розтачувати. Так, відріжу кусочок. Я поставлю назад у мішечок. І так. Трошки підсиплю борошном, небагато. Тістечко гарненьке таке. От і все. Такий маю різачок зараз з цим різачком. Це кружечки дуже малесенькі получаються, але я люблю маленькі вареники робити. А ви вже дивіться, як свої, як там маєте, які різачки, такими і робіть. Добре би, краще би був трошки більший різачок, тому що там і сир йде, і вишні зараз будуть йти. Тому добре би було трошки більше. Отак заберу ці відрізки. Буду розкладати сир. Отак по кружечках. Так розставила сир. А тепер буду розставляти вишні. Отак. Можна, якщо великі кружечки, я кажу, і по дві вишеньки ставити. Попробую ці тут поставити. Вишні у мене у своєму соку. Я їх не додавала ні цукру, ні крохмалю. До них вони солодкі, я попробувала. Не треба. Отак. Розставила вишеньки. А зараз буду їх закривати, буду бачити, чи треба ще десь вишеньку поставити, чи можливо, чи ні. Отакі. Бачите? Отак. Отакі варенички. Ще одну зроблю.
Тут поставила дві вишеньки, зараз попробую закрити. Ні. Кружечки малі. Треба трошки більше, щоб гарненько заліплювалося. Я зробила такі, то буду тільки по одній вишеньки. Отакі. Я зробила цей кружечок, що розтачала. Вода вже закипіла, іду ставити варитися, щоб вам показати, тому що світло знову зараз вже, вже виключить. Тому спішу. Вода закипіла. Трошки посолю. І так, і буду закидати, хай варяться. Кришкою трошки прикрию, щоб скоріше скипіло. Вареники закипіли і буду забирати. Так, хвилиночку дві більше не треба. От і все. Отакі. Біля мене є ось тут масло розтоплене. І я трошки присиплю масло. Покажу вам, які получилися варенички. Отакі, дівчатка. Це дуже-дуже смачні отакі варенички з такою начинкою, з сиром і з вишнею. Ну, я трошки спішу, як казала, тому що світло можу вже виключити. Вам швиденько показала, але я їх помастила маслом, ви чим хочете, як для свого смаку робіть. Ми ще будемо їх їсти із сметаною. Так що попробуйте, приготуйте і переконаєтеся самі, що це і смачно. А вам всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дуже гарно вам дякую за ваші побажання, чого бажаю вам і вашим рідним. І кажу, а головне здоров'я і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!